Всім привіт, дорогі друзі! В київського «Динамо» залишився лише один крок, щоб потрапити в груповий етап Ліги Чемпіонів. Для цього потрібно в плей-офф ел че проходити австрійську команду Red Bull Зальцбург. Це буде зробити непросто, але в цьому відео ми сьогодні розберемо нашого суперника, сильні та слабкі сторони, їхній склад. Ну і, звісно, спробуємо співставити «Динамо» проти Зальцбурга і подивимося, хто є фаворитом цього протистояння і які шанси в нашої команди пройти далі. Також ви дізнаєтеся, де та коли можна дивитися матч «Динамо» та Зальцбург. Гра відбудеться вже зовсім скоро. Ми всі будемо вболівати за київське «Динамо», тому від вас я очікую в коментарях прогноз на цей матч з рахунком на протистояння «Динамо» та Зальцбург. Ну і, звісно, глобальний прогноз, що зможе київське «Динамо» пробитися в груповий етап і пройти взагалі Red Bull Зальцбург, якщо ви бачили, звісно, матчі цієї команди. Якщо ні, і хочете детально послухати, що це за колектив, то додивіться це відео до кінця. Не забудьте поставити лайк, це мотивує мене далі робити для вас відео, прямі трансляції. Ну і так буду розуміти, що вам це відео сподобалося. І не забудьте підписатися на канал, щоб не пропускати наступні відоси і прямі трансляції. Також запрошую вас в Телеграм, де для вас є додатковий контент до того, що ви бачите в Ютубі. Де та коли можна переглянути цей матч? «Динамо Київ» першу гру буде грати вдома. Гра відбудеться двадцять першого серпня в польському Любліні. Поєдинок прийматиме Арена Люблін, і стартовий свисток прозвучить о двадцять другій нуль нуль за київським часом. Вже Ліга Чемпіонівський час в нас настане для матчів київського «Динамо». У цифровому мовленні Т два матч «Динамо Київ» вже не транслюватимуть, а починаючи з плей-офф кваліфікацій усіх єврокубків, поєдинки будуть на території України транслюватися на медіасервісі Megogo, друзі. Тому це єдиний транслятор матчів плей-офф Ліги Чемпіонів. Враховуйте цей фактор, вчасно оформляйте підписки, щоб переглянути цей матч на Megogo. Ну і, як завжди, на моєму YouTube-каналі буде пряма трансляція. Стартуватиме вона перед матчем о двадцять першій тридцять. Я всіх буду чекати. Ми будемо розбирати склад, наш склад суперника, і для вас буду наживо коментувати цей матч на цьому YouTube-каналі. Тому підпишіться, щоб не пропустити це надважке і важливе протистояння для «Динамо». Комітет арбітрів УЄФА вже призначив бригаду арбітрів на цей матч. Буде обслуговувати швейцарська бригада на чолі з Сандро Шерером, друзі. тридцять шість років цьому рефері. Він працював і працює на матчах вищого дивізіону національного чемпіонату з дві тисячі тринадцятого року. Влітку Шерер відпрацював на Євро двадцять двадцять чотири в фінальній частині. І нещодавно, до речі, він обслуговував матч Суперкубку УЄФА між мадридським Реалом та італійською Аталантою. Тобто це доволі фаховий арбітр.
Ми сподіваємося на гарні суддівські рішення. Red Bull Зальцбург, друзі, це як Шахтар приблизно в нашому чемпіонаті. Тобто це топовий представник австрійського футболу, фактично найсильніша команда цього регіону і цього чемпіонату. Але в сезоні двадцять три двадцять чотири Зальцбург сенсаційно посів друге місце і не виграв чемпіонат. І вони програли якраз конкуренцію Штурму за чемпіонство. І це вперше з розіграшу тринадцять чотирнадцять, коли австрійську Бундеслігу вигравав не Red Bull Зальцбург, друзі. А в новому сезоні Зальцбург вже зіграв три матчі в чемпіонаті. Наразі є лідером турнірної таблиці, вигравши всі матчі. І на шляху до плей-офф кваліфікації вони е, пройшли якраз нідерландське Твенте завдяки мінімальній перемозі в першій зустрічі. І зараз потрапляє на наше київське Динамо. Перед матчем з Динамо австрійці мають проблеми, тому що в них сім футболістів зараз в лазареті, які, ну, скоріш за все, не зіграють проти київського Динамо. Давайте зараз дивитися якраз на склад Red Bull і розбирати вже конкретно по футболістам. Фіксуємо ще раз. Київське Динамо на Трансфермаркт коштує сімдесят шість і сім мільйони євро. Середній вік нашої команди двадцять чотири і чотири. І найдорожчі футболісти нашої команди – це Бущан сім мільйонів, Шапаренко дев'ять і Владислав Ванат десять. Переходимо до Red Bull. В порівнянні з нашим київським Динамо, Red Bull Зальцбург набагато грошовитіший проект. Тобто ми бачимо, що скромніша наша команда на сто мільйонів. Вони коштують сто сімдесят сім і сім. Команда набагато молодша, середній вік колективу з Австрії двадцять один і дев'ять. Дуже молодий колектив, двадцять сім легіонерів, вісімдесят сім відсотків від всієї команди, дуже багато інтернаціональних гравців. Це теж потрібно зазначати. Ну і доро-, найдорожчі футболісти цієї команди – це Карім Конате, це е, Глох, це Дедіч. Ми бачимо, що три футболісти, які двадцять плюс мільйонів коштують, плюс є Солет, центральний захисник, є Чергорт, Бідструп, тобто два такі данські доволі сильні футболісти. Тобто ми бачимо серйозну різницю між нашими гравцями і гравцями, звісно, з Red Bull Зальцбурга. Які проблеми, як я вже казав, сім футболістів в них випало. Що це за гравці, друзі? По-перше, це Карім Конате, найдорожчий футболіст цієї команди. Хто такий Карім Конате і чому ця втрата може бути ключовою? Подивіться на минулий сезон цього футболіста. Він в Бундеслізі австрійській з двадцяти дев'яти матчів забив двадцять м'ячів, віддав чотири асисти, друзі. І загалом за сезон він забив двадцять два м'ячі, віддав вісім асистів за минулий сезон. Плюс в цьому сезоні він теж зіграв вже один матч, по-моєму, навіть два, забив три м'ячі, але травмувався. І він не зіграє проти Динамо Київ. Це дуже хороший знак для нашої команди. Плюс випав в них ще один атакувальний футболіст.
Форвард Фернандо, я думаю, вам його представляти не потрібно. Це колишній гравець Шахтаря. В минулому сезоні за чотирнадцять матчів він мав дев'ять результативних дій, шість голів, три асисти. Ще один атакувально сильний, швидкий футболіст, який випав і з Динамо точно не зіграє. Тобто це велика втрата для Редбула. Плюс до того, в них ще є втрати е, лівого бека, також центр бека, також атакувального футболіста Камері, правого захисника втрата і центральний півзахисник з Японії, якого недавно придбали. Тобто ми бачимо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. сім травм, із них ключових точно дві. Це Фернандо, Конате. Всі інші футболісти, ну, можливо, там лівий, правий захисники, якщо так можна вважати, доволі молоді, але вже хороші футболісти під основу. Вони випали і не зможуть допомогти Red Bull в цьому матчі. Конкретно про трансферні новини цієї команди. Вони заробили на цьому трансферному вікну, продали Сучича в Реал Сосьєдад за десять мільйонів, Форсуна в Норвіч за чотири з половиною, то теж непоганого футболіста, і Павловича, найбільш дороговартісний гравець, центрбек в Мілан за вісімнадцять мільйонів. Тобто вони заробили свої там двадцять п'ять-тридцять мільйонів на трансферному ринку цього літа і натомість підсилилися голкіпером. Взяли з Лейпцига кіпера досвідченого і взяли ось цього японця, да, який, ну, зараз теж на травмі, тому ми не можемо його оцінити. Тобто перед матчем з Динамо дійсно є певні втрати в цієї команди. Ну, якщо вже я так сильно розхвалюю, то ж Конате і Фернандо, якщо вони не будуть грати, то хто буде вести за собою команду, друзі? Ну, тут вистачає теж футболістів. І взагалі до гри цієї команди ми трошки згодом перейдемо, в що грає саме Red Bull Зальцбург, але я звернув вашу увагу, по-перше, на доволі молодих, але вже таких збитих центральних захисників. Той же Солєт, дуже небезпечний центральний захисник і при стандартах, і Байду разом з ним грає, йому двадцять років, він австрієць, Солєт француз, його взяли з Ліона. Так от, ця пара центральних захисників є доволі швидкою, в них, ну, доволі збалансовані центральні захисники. Плюс я відмітив би в цій команді Оскара Глоха. Чому я хотів би зауважити на цьому футболісту? Це схожий профайл на Шапаренка, ну і, можливо, Судакова. Напевно, навіть більше на Судакова. І ви подивіться, яку статистику минулого сезону оцей Оскар Глох, футболіст збірної Ізраїля, в двадцять років дав. За двадцять дев'ять матчів він забив сім м'ячів в Бундеслізі, п'ятнадцять асистів. За весь сезон дев'ять голів, вісімнадцять гольових передач. І це на рівні Ліги Чемпіонів. Він забив два м'ячі в груповому етапі і віддав один асист. Тобто це футболіст, який має вже шалену статистику. За Red Bull Зальцбург він зіграв там шістдесят один матч, чотирнадцять голів, двадцять два асисти. Це в двадцять років реально шалена статистика. І потім ми дивуємося, да, як так, Судаков, начебто там хочуть за нього п'ятдесят мільйонів, а подивитися на статистику Судакова, ну там Ну, п'ять м'ячів, напевно, навіть не назбирається за сезон, а асистів, ну, десять навіть теж не буде. От приблизно такою має бути статистика футболіста, який, ну, коштує більше там тридцяти мільйонів, і за якого хочуть п'ятдесят. Це така невеличка ремарочка. Тому увага, звісно, на нього. Також потрібно звертати увагу на футболіста з Боснії і Герцеговини, це Дедіч, йому двадцять два роки, правий вінгер, теж доволі швидкий футболіст, який може обіграти і пробити. Нижче в центрі півзахисту я хотів би відмітити Чергорда і Бідструпа. Це е, гравці з Данії, ми бачимо там молоді двадцять один двадцять три роки. Чергорд – це гравець, якого там метр дев'яносто два. Е, це футболіст не просто лісоруб, це гравець, який добре працює з м'ячем, гравець з швидкістю, ви прикиньте, метр дев'яносто та ще й біжить. І з дуже потужним і хорошим ударом. Ну і, звісно, при стандартах його зріст може працювати. Бідструп, він більш мініатюрний, метр сімдесят п'ять, технічний і вміє працювати з м'ячем, але під форвардом Оскар Глох найнебезпечніший. Він не тільки грає під нападником, а ще й по флангах, на півфланги зміщується і відкривається між лініями, та й сам завершує атаки. Так як травмувався Конате і Фернандо, зараз виконують роль цих футболістів Нене, якому двадцять один рік, і Єо. Ось такий футболіст, Муса Єо. Він в минулому сезоні фактично не грав за цю команду, тому що там був Конате, там і є Конате з Фернандо. А зараз вони травмовані. Єо отримав шанс і доволі непогано розкрився. На початку сезону почав забивати, і вони з Нене це, ну, тип, типовий профайл. Футболісти, які біжать, футболісти, які обігрують і забивають голи. Тобто такі африканці доволі фізично сильні, витривалі і дуже швидкісні. Зараз ми поговоримо про результати обох команд в чемпіонаті, в Лізі чемпіонів і, звісно, про гру Red Bull Зальцбурга. Чому нам потрібно остерігатися цю команду і в чому є сильні та слабкі сторони цього колективу з огляду на ті матчі, які вони зіграли. Динамо Київ, ми бачимо, що жодної поразки в новому сезоні в офіційних матчах. Здорово, так рівнесенько ми пройшли і Лігу чемпіонів, і, в принципі, чемпіонат України Динамо розпочали з перемог. Це дуже добре, що команда Шовковського так стартувала. Переходимо до нашого суперника. В принципі, те ж саме. Всі перемоги і одна нічия в Лізі чемпіонів, так само, як і в київського Динамо. Старт взагалі в чемпіонаті, там в Кубку вони шість нуль суперника обіграли. В чемпіонаті там три два, два один, п'ять один, три три, один нуль. Ви бачите, що і звернули увагу, я думаю, на те, що Зальцбург доволі багато пропускає. Але, як ви бачите, це їм не заважає забивати більше, ніж суперник, і вигравати в підсумку свої матчі. Да і, в принципі, оцей матч проти Твенте, де вони зіграли три три, вони зіграли вже більше по рахунку, тому що перший матч вони виграли два один. І я б звернув увагу саме на оці два протистояння проти Твенте, тому що це Ліга чемпіонів, це якраз вивіска для Зальцбурга. Ось ви бачите статистику. Зальцбург був набагато сильніший за Твенте. Як забивалися м'ячі, ви в огляді можете самі переглянути. Але якщо звернути увагу на гру Зальцбурга, в чому їхня сила в атаці? Це комбінаційна гра, друзі. Це не та команда, яка буде вішати стандарти, прострілювати чи забивати м'ячі з відскоків. Це команда, яка сама досягає успіху, яка грає в один-два дотики, яка грає дуже здорово між лініями, як я вже й відмічав, от загальна швидкість футболістів, вона дуже сильна. От давайте подивитися, подивимося зараз на перший склад. В них є форвард Радков, але це футболіст, який ще не забивав цьому сезону, тому він, напевно, і не зіграє. Я думаю, що більше тут буде грати Єо. Ми бачимо Глуха якраз, в них є Гурна Дуат, це опорний півзахисник, ну, дуже непоганий футболіст з опорної зони, і два креативних футболісти Бідструп і Чергорт. Тут якраз метр дев'яносто два Чергорт, який забив два м'ячі, до речі, в ворота Твенте. Як Зальцбург їх забивав, друзі, це цукерочки просто. Комбінації, розіграші, в один-два дотики, заводять м'яч в штрафну площу суперника і там уже розбираються з голкіпером. Дальні удари в них теж присутні. По ударах тут повний порядок у всіх футболістів. Глух – це гравець, який може як і завершувати, так і створювати для своєї команди. Так само відмітив би технічного Нене, який може обіграти двох-трьох, зайти в штрафну, віддати або сам пробити з гостро. Їм не важливо, гострий кут, не гострий. Вони луплять по воротах, як тільки бачать можливість в штрафній площі суперника. Тобто вони намагаються заводити м'яч в штрафну через комбінаційну гру. Я вам скажу, якби Зальцбург грав в нашому чемпіонаті, ну вони б не мучились, як умовний Шахтар проти лівого берега. Вони б, я думаю, ці команди просто б розіграли комбінаційно і забивали три-чотири м'ячі, закривали б матчі. Я б не виділяв би тут когось одного. Так, Глуха можна виділяти, тому що це футболіст, який дійсно технічна оснащеність його набагато краще, ніж в інших гравців. Але в цілому вони дуже зіграні, і це команда, яка грає креативно на половині поля в останній третині. Ну і всі фактично м'ячі, які Зальцбург забив ворота Твенте, та і в чемпіонаті, я так подивився, це реально гра між лініями, заводять м'яч в штрафну площу суперника і вже далі розігрують голкіпера, там забивають м'ячі з різних позицій. Один гол, по-моєму, вони забили з відскоку, коли з зони чотирнадцятої з дальньої дистанції влупив, по-моєму, якраз Чергорт і забив гол. І, в принципі, всі голи реально дуже креативні і нестандартних положень. Плюс до того мінус цієї команди, я хотів би додати, це пропущені м'ячі. Давайте про них говорити, тому що команда дійсно три-три зіграла з Твенте. Як же вони пропускали, друзі? А все банально просто. Чотири м'ячі, які забив Твенте в ворота Зальцбурга, це три голи зі стандарту, два кутових, прямі навіси в штрафну, виграли боротьбу, забили головою. І е, третій гол був з подачі в штрафну площу, тобто теж з навісу. Четвертий гол – прямий штрафний удар, забитий гол е, Твенте в ворота Зальцбурга. Тобто це чотири м'ячі стандартних положень Зальцбург пропускав. І це вже є мінусом цієї команди. Тобто стандартні положення можуть бути козиром для колективу з Києва. Тобто для нас це Попов, який може поборотися при стандарті, який здорово це робить в штрафній площі суперника. Та інші футболісти в нас є, які можуть це робити. Плюс до того по чемпіонату, якщо подивитися, вони теж там пропускали. От, наприклад, перший матч в чемпіонаті вони пропустили два м'ячі. Також другий матч чемпіонаті вони один пропустили. Це в основному були голи або, як я вже й казав, зі стандарту, або це швидкі контратаки суперника. Так от на цьому я хотів би загострити, тому що в нас є швидкі фланги. Це умовний Волошин справа, не Ярмоленко. І, звісно, Владислав Кабаєв. Плюс динаміка Шапаренка, плюс Ванат, це може дати нам якість в атаці. Нам потрібно використовувати простір, того що Зальцбург не завжди ідеально розігрує свої комбінації на половині поля суперника. І цим можна скористатися, вибігти швидко вперед в контратаку і поки не встиг Зальцбург перелаштуватися, забити м'яч. В основному так Зальцбург і пропускав оці всі м'ячі в, на старті цього чемпіонату. Натомість, в чому сила нашого київського «Динамо»? Це теж банально комбінаційна гра. «Динамо Київ» в основному свої м'ячі забиває за рахунок комбінацій або за рахунок дальніх ударів, як показав це вже Піхальонок, наприклад, матчі проти Рейнджерса останньому, який він зміг розкрити суперника, і далі вже ми зробили другий м'яч на контратаці. Проти Карпат київське «Динамо» як забило м'яч? Дальній удар Піхальонка. І далі вже дві контратаки, які залетіли в ворота Карпат. Перший – це гол Ваната на контратаці пас Шапаренка. І третій гол Андрія Ярмоленка на контратаці. Він заробляє пенальті і реалізовує його. Тобто все просто. Київське «Динамо» має свої козирі. І вони доволі схожі на козирі, які має Зальцбург. Але що київське «Динамо» при стандартах грає погано, що Зальцбург при стандартах грає погано. Як на мене, ці дві команди доволі схожі одне на одну. Просто єдине, що наша команда більш скромна за підбором виконавців. Ну, якщо вірити даним Трансфермаркт, там футболісти більш дороговартісні, але, от, наприклад, два футболісти не будуть брати участі. Це той же Конате, вже мінус двадцять п'ять мільйонів, той же Фернандо вже мінус п'ять мільйонів, тридцять мільйонів за Зальцбург грати точно не буде. Це ті футболісти, які дійсно впливали на результат, того що, ну, Конате, друзі, це не просто форвард, який завершує атаки з Фернандо якраз, а це два футболісти, які мають шалену швидкість, мені здається, більшу, ніж у Ваната, мають фантастичний удар, ну і, в принципі, в комбінаційній грі теж беруть участь. Тобто це збалансовані універсальні нападники, які мають все для того, щоб бігти і забивати голи. Їх не буде, це добре, але, на жаль, для київського «Динамо» там є інші футболісти, які можуть розкритися і робити те ж саме, що робив Конате з Фернандо минулого сезону. Тобто, в підсумку ми маємо дві схожі команди по стилю, більш-менш, які намагаються досягати результату за рахунок комбінаційних дій, за рахунок фланових футболістів. Да, трошки відрізняється, тому що Зальцбург все-таки більше намагається заходити в штрафну площу, а не прострілювати, тому що «Динамо Київ» – це флангова робота Кабаєва, Волошина, там Караваєва, Дубінчака, забігання, простріл в штрафну. В Зальцбурга цього менше, вони більше в пас намагаються грати, ніж прострілювати, вішати, але в цілому це доволі схожі команди, просто що клас різний. І ми бачимо, що ми не є фаворитами, тобто це не виглядає Що Зальцбург там просто зараз нас знищить вщент. Ні, в них, на них теж зараз дають десь два і п'ять приблизно коефіцієнт, і це, ну, попри те, що вони грають на виїзді, ми вдома, два сімдесят дев'ять на нічию три шістдесят п'ять, але в цілому Б К вважає, що перший матч має бути доволі рівним. Тобто, якщо підсумувати, ми отримаємо суперника нетипового. Партизан взагалі таким не був. Рейнджерс це теж, да, організована команда, яка може атакувати, але там більше силовий футбол, там більше все-таки про контратаки. Позиційної гри як такої не було. Ми бачили особливо другий матч, там де ні в Рейнджерса, ні в Динамо особливих атак не було, поки не з'явився Піхальонок і не забив, і далі вже на просторі Динамо закрило матч. Тобто це не буде обережна гра. Я просто переконаний, що з першого ж з матчу ми не отримаємо акуратний футбол. Можливо, ми в нього будемо грати, Зальцбург точно в нього грати не буде. Їм байдуже, що грає суперник. Тим більше, якщо вони бачать, що на папері вони сильніші, вони будуть давити і грати першим номером, контролювати м'яч на половині поля суперника. Тому, якщо нам і зіграти потрібно другим номером, то це потрібно зробити максимально злагоджено, тобто не дать е, між лініями розігрувати. Можливо, нам допомогло б зіграти в три центральні захисники, але я не бачив, щоб київське «Динамо» так грало, тому будемо грати в два, але хто ці два? Це, скоріш за все, Попов, це, скоріш за все, буде Михавко. По флангам, ну, якщо з огляду на чемпіонат, справа буде Караваєв, зліва ми побачимо скоріше Дубінчака. В центрі півзахисту я б рекомендував, так, звісно, Бражко з Шапаренком, але додати Піхальонка, не Буяльського. Буяльський знадобиться, можливо, в ті моменти, коли потрібно буде точно забивати. Піхальонок – це футболіст, який може зіграти із глибини, і знову ж таки, це опція дальніх ударів, він може сам вирішити долю епізоду, тому нехтувати таким футболістом, а не ставити його з основи, це, е, як на мене, злочин, тому що Шовковському потрібно знімати Буяльського, садити на банку, це факт, тому що він програє конкуренцію зараз Піхальонку. Ну і фланги, я б загострив би увагу на Волошину. От він дуже корисний був би з перших хвилин, як на мене, замість Ярмоленка. Ярмоленка на досвіді можна на півгодини останні випускати, а з перших хвилин все-таки Волошин, як на мене, пріоритетним має бути. Ну і, звісно, Ванат Кабаєв. Такий мій основний склад на матч проти Зальцбурга. Ну, Бущан, звісно, в рамці, друзі, тут без варіантів. Пишіть ваші варіації, як би ви хотіли, яким би ви хотіли бачити захист київського «Динамо». Тобто на перший план вийде в цьому матчі комбінаційна гра і вільний простір. Хто краще використає вільний простір і зіграє комбінаційно і зможе реалізувати ці моменти, той і виграє це двохматчеве протистояння. А на перший матч, друзі, я прогнозую результативну нічию. Можливо, навіть надрезультативну, там два два. Приблизно таке. Але «Динамо» зарубається з Зальцбургом. Я вірю, що наша команда не буде сцикувати, не буде сидіти і чекати просто вільного простору. Ми теж будемо грати позиційно. І ми це вміємо робити, комбінувати ми теж вміємо на половині поля суперника. Тому я очікую від нас дій.
звісно, в атаці проти Зальцбурга. Тим більше вони показали, Зальцбург показав, що при стандартах в них є проблеми, плюс перехідна фаза з атаки в захист, повертатися вони це роблять не так якісно, як могли б. Тому й вони й пропускали від Твенте чотири аж м'ячі, в чемпіонаті пропускають. Це Динамо може використати. Це наш козир, швидкість, командна швидкість і, звісно, гра лідерів. Центр поля, Шапаренко, Піхальонок. Я вважаю, від них багато що буде залежати. Якщо їх перекриють, жопа нашій команді, тому що не буде доставки до Ваната, до флангів і, звісно, буде дуже складно київському Динамо. Тому я даю такий оптимістичний прогноз на перший матч, друзі. Те, що ми зіграємо один один, два два. Думаю, що буде результативна нічия. А другий матч, подивимося, все буде залежати, як зіграємо в першому. На кону груповий етап Ліги Чемпіонів, друзі. Це потрібно усвідомлювати. І це усвідомлює не тільки київське Динамо, а й Зальцбург. І саме тому не тільки київське Динамо переносить матч чемпіонату, який вони зіграють після першого і між другим матчем відповіді. Динамо перенесли матч проти Ворскли в четвертому турі і буде відпочивати, щоб підготуватися до матчу відповіді проти Зальцбурга. І Зальцбург на своєму офіційному сайті теж оголосив, що домовився про перенесення матчу четвертого туру чемпіонату Австрії проти Гардберта, який мав відбутися двадцять четвертого серпня. Вони скористалися правилом, яке дозволяє команді перенести зустріч чемпіонату, яка запланована між двома матчами плей-офф Ліги Чемпіонів, друзі. Тобто налаштовані і австрійці, і, звісно, українці на бій і на серйозну звитягу, щоб пробитися в груповий етап Ліги Чемпіонів і отримати свої тридцять плюс мільйонів євро за те, що е, проб'ються в новий формат ел че, друзі. Тому я хотів би побажати тільки успіху команді Олександра Шовковського. Перенос матчів, я погано до цього ставлюся, але якщо вже Зальцбург переносить цей матч, то ми точно б не могли оминути цей момент. Ми теж це зробили. Це правильно, тому що все потрібно поставити на кон. Я думаю, Суркіс там все розуміє, що це шалені гроші зараз можна отримати. І Зальцбург все-таки це, да, це класна атакувальна команда, але вона дуже молода. Вона може бути нестабільна, там двадцять один і дев'ять середній вік команди. Ви бачили, там футболісти, найдосвідченіші гравці — це їхній голкіпер тридцять три роки, і Фернандо, якому двадцять п'ять, і там, по-моєму, ще аргентинець, якому двадцять п'ять років. двадцять п'ять років — це самий досвідчений футболіст в польовий в цій команді, щоб ви розуміли. Всі інші двадцять, дев'ятнадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три. Отакі футболісти. Динамо теж молода команда, але більш досвідчена. Це факт, у нас є футболісти е, вікові. За нас має зіграти досвід, організація і реалізація. Це головні аспекти, які нам потрібно використати. Тому, друзі, я з нетерпінням чекаю перший матч Динамо Зальцбург. Сподіваюсь, ви також. Тому буду від вас чекати коментарі з прогнозом на цей матч. Плюс ваші думки. От за рахунок чого київське Динамо дійсно може пройти Зальцбург і чи це взагалі можливо? Мені цікава теж ваша думка. Можливо, в чомусь я не правий. Можливо, ви більше дивилися матчі Зальцбурга і зможете розібрати цей, цю команду і на якісь їхні ще слабкі сторони можете вказати. Пишіть всі Свої е, спостереження в коментарях. Не забувайте також ставити вподобайки, це мене мотивує дуже, і так я бачу вашу реакцію. Підписуйтесь на канал, всіх запрошую в Телеграм, там бу- більше з вами комунікую, там відразу ви отримуєте анонси про старт прямої трансляції, чи то про вихід відео. Ну і запрошую, звісно, вас на пряму трансляцію матчу Динамо Зальцбург двадцять перша тридцять в середу. Вболіваємо за наших разом, друзі. Всім до нових зустрічей.